Шановні колеги, дорогі фармацевти, від імені всієї нашої великої команди А Н Ц хочу щиро привітати вас з професійним святом – Днем фармацевта. Це особливий день, коли ми відзначаємо вашу відданість справі, ваш професіоналізм, вашу неймовірну працездатність. Бути фармацевтом – це більше, ніж робота. Це покликання допомагати людям, відповідати за їх здоров'я та самопочуття.
Дякую за можливість бути маленькою частинкою нашої великої сім'ї.
Щодня ви допомагаєте нашим клієнтам знайти не лише необхідні ліки, але й підтримку, увагу та гарну пораду. Для них ви справжні герої.
Фармацевти дійсно справжні герої. Велика подяка А Н Ц за те, що вони допомагають людям.
Наші аптеки були і залишаються місцем, де люди дійсно отримують допомогу і турботу. І це завдяки вам. Ваші відповідальність і знання допомагають нашій мережі бути сильною і успішною.
Дев'ять років я присвятила своїй професії, адже знаю, що таке відданість та турбота про людей.
Ми пишаємося вашою самовідданістю та тим, що з перших днів війни ви знайшли в собі сили залишитись в країні на своїх робочих місцях, підтримуючи і цивільних, і військових в ці надзвичайно важкі часи.
Я фармацевт, і для мене це не робота, це покликання допомагати людям.
Дякую вам за цю позицію, за кожен день, коли ви виконуєте свою роботу з гідністю і професіоналізмом. Окремі слова вдячності хочу сказати тим фармацевтам, які змінили медичну форму на військову і зараз хоробро захищають нашу батьківщину. Ваша мужність і самопожертва є справжнім прикладом для всіх нас. Ми пишаємось вами і чекаємо вашого повернення додому. Ми також пам'ятаємо і тих наших колег, які віддали своє життя за свободу і незалежність України. Їхній героїзм назавжди залишиться в наших серцях. Попри все, в цей день я хочу від щирого серця побажати вам щастя, міцного здоров'я, професійного розвитку та натхнення у вашій нелегкій, але надзвичайно важливій справі. Нехай кожен день приносить вам задоволення від того, що ви робите, і відчуття, що ваша праця змінює світ на краще. Зі святом вас, дорогі фармацевти! Ми разом створюємо країну здорових, а отже й щасливих людей. Слава Україні!
Героям слава!